Давай про рукожопство. Чому майстри косячать? І, ну, ти в будь-якому випадку, коли працював руками, косячив. Я знаю, бувало, бувало.
Ні, бувало, і, і не стидно показати, були косяки.
Чому, ну, чому так буває?
Ну, от буває, от гарна людина, все класно, відношення бомба, а от ну не пішло. Я от, може, можете от просто зі мною не погодитися, але буває, що просто не пішов об'єкт. От ну не пішов.
Не з той ноги встав, типа.
Ну, типу, блядь, не з той ноги зайшов на... От, ну не пішло, вроді стараєшся, як завжди все робиш. Буває вообще, приходиш так, хм, робота сама зробилася, ти там тиждень-два все, здав, все, все класно, всі щасливі. А буває, от долбишся, стараєшся акуратно, а воно не, ну, ну не пішов. Отак, не, ну, не пішов об'єкт і все. Так буває.
Буває у майстрів, от, у котрих йде постійно, оці, хто про собі пише приставку.
А є люди, яким просто похеру. Воно робить, що попало, і навіть не зупиняється. Там посорився, там не посорився. Буває таке, буває. Ну, взагалі, ми намагаємося доробити усе до кінця. Навіть якщо не пішов, у нас такі були випадки, ну не пішов об'єкт. Ну от ну не може, хлопець робить, ну що попало, нормальний плиточник, нормально все робить. А от ну не пішов. Ми просто його міняємо, ставимо туди другого, і об'єкт закінчується легко. І так було, і так було. Ми всі люди.
Як і доктора іноді помиляються, да? Але, але іноді виправити не можна.
Так що, ну, тільки да, тільки ж да.
Всі люди, да?
Ми ж всі люди, да, там лікарі помиляються, але них там, звісно, не виправиш. А на будівництві, поки не забили кришку гроба, завжди можна виправити. Поэтому...